Польща закриває кордон, Латвія – небо над східним рубежем. Причина – російсько-білоруські навчання «Запад-2025». Україна попереджає, це може бути гра на залякування. То чи готовий регіон до нових провокацій? США скасовують санкції проти Белавіа і планують повернути посольство до Мінська. А Лукашенко тим часом відпускає 52 політв'язні. Це жест доброї волі чи розрахунок за дипломатію? Фінляндія пообіцяла посилення санкцій проти Росії і підтримку українського війська. Про це в Києві сказав президент Олександр Стубб. Президент Фінляндії нагадав, що його країна в рамках коаліції охочих працює над майбутніми гарантіями безпеки для України та спільно з Білим домом над посиленням санкцій проти РФ.
So our take is that we need to pressure on the Russian economy, because as we all know, the only thing that President Putin understands is power, and the key pressure that comes right now is sanctions, including the EU's 19th sanctions package.
Наша позиція полягає в тому, що ми повинні і надалі чинити тиск на російську економіку. Адже, як відомо, єдина річ, яку розуміє президент Путін, це сила. І ключовий тиск, який зараз здійснюється, це санкції, включаючи 19-й пакет санкцій ЄС.
Про посилення санкційного тиску на Росію в Києві говорив Володимир Зеленський із спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Він прибув до України втретє за останні півроку. За словами українського президента, із представником Білого дому обговорили проєкти щодо виробництва та закупівлі систем «Петріот», а також безпілотників. Зеленський вчергове наголосив, санкції мають пришвидшити тристоронню зустріч лідерів, а це, в свою чергу, може стати найефективнішим способом припинення війни.
Фінляндії. Санкції проти російської держави і проти російської торгівлі дійсно потрібні. І це залежить багато в чому також від Сполучених Штатів. Сьогодні ми детально обговорили, як спрямувати наші спільні можливості Європи і Америки на посилення тиску проти Росії. Важливо, щоб були реалізовані речі, про які ми домовлялись на зустрічах з президентом Сполучених Штатів Америки. І під час розмови не тільки в Вашингтоні, під час розмов після коаліції Willing в Парижі. Ми обговорили сьогодні також.
Крім того, до столиці України приїхали британський принц Гаррі та глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Глави МЗС Польщі та України обговорять спільну безпеку, вступ України до ЄС та НАТО, а також тиск на Москву, зазначив очільник МЗС України Сибіга. У ніч проти 12 вересня Росія зазнала однієї з наймасованіших атак безпілотників. За даними Міноборони РФ, українські дрони долетіли до Брянської, Смоленської та Ленінградської областей. У найбільшому російському нафтовому порту Приморськ горіло судно і помпова станція. В Смоленській області, за даними ОСІНТ, проєкт «Кіберборошно» вдарили по нафтобазі Кардимово, що належить «Лукойл», Центр нефтепродукт. Там було щонайменше два влучання. Пропагандистські пабліки у Санкт-Петербурзі та області повідомляють про вибухи і одну з найбільших атак від початку війни.
Дональд Трамп нарешті відреагував на атаку російських дронів на Польщу. На думку очільника Білого дому, це могла бути помилка. Це вперше за 2 дні Трамп прокоментував ситуацію з атакою дронів на країну НАТО особисто. Раніше він обмежувався коротким постом у своїй соцмережі, цитую, «Ну от почалося».
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, але в будь-якому разі я не радий, що щось пов'язане з усією цією ситуацією, але сподіваюся, це колись закінчиться.
Could have been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's going to come to an end.
На припущення Трампа про помилку вже відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він сьогодні приїхав до Києва і разом з тимчасовим повіреним у справах Польщі в Україні записав свою відповідь.
Пане міністре, звітую, що після останньої атаки дронів та ракет на Київ усі пошкодження нашого посольства та консульства усунули. Працюємо у звичайному режимі.
Dobrze. W noc, w którą nad Polskę nadleciało 19 rosyjskich dronów, Ukrainę nadleciało 400 plus 40 rakiet.
У ніч, в яку до Польщі прилетіло 19 російських дронів, Україну атакували 400 плюс 40 ракет. Це не було помилками.
To nie były pomyłki.
Начальник Генштабу війська польського генерал Вєслав Кукула провів розмову з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. За даними польського генштабу, обговорювали обмін інформацією про повітряні загрози та можливість спільного застосування сучасних технологій на фронті, зокрема оперативне використання безпілотних систем. Генерал Кукула запевнив, що Польща залишатиметься надійним союзником України в боротьбі проти російської агресії. Нагадаю, Reuters повідомляло, що польські військові незабаром відвідають Україну для участі у навчаннях із протидії атакам дронів. Це була спрямована акція Росії. У Польщі офіційно спростували дезінформацію про нібито причетність України до вторгнення російських дронів у польський повітряний простір. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав такі повідомлення маніпуляціями та наголосив, що цілковита відповідальність лежить на Росії.
Na dużą skalę manewrów białorusko-rosyjskich, manewrów wojskowych. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Karol Nawrocki.
Про це говорили під час засідання Ради національної безпеки, яке вперше очолив новий президент Кароль Навроцький. Польська влада та військові закликали не поширювати російської пропаганди.
Atak rosyjskich dronów z 10 września 2025 roku był, jak Państwo doskonale wiecie, to już wie także opinia publiczna, testem.
Атака російських безпілотників, як ви знаєте, була випробуванням, нав'язаним нам Російською Федерацією. Це випробування стосується з одного боку стійкості польського суспільства, з іншого боку певної стабільності у польській державі, але також це і випробування наших союзницьких можливостей та здатності реагувати.
Testem, który zafundowała nam Federacja Rosyjska. Ten test miał dotyczyć z jednej strony odporności polskiego społeczeństwa, z drugiej strony pewnej stabilności.
Маю глибоке переконання, що ми, як Польща, склали це випробування.
Coraz precyzyjniej identyfikujemy tych, którzy czy ze względów politycznych, czy z głupoty, czy dlatego, że są zdrajcami,
Ми все частіше виявляємо тих, хто чи то з політичних причин дурості, чи то через зрадництво експлуатує російську пропаганду та дезінформацію. Найголовніше, і саме тут чітко виражена позиція військових, наших служб, президента та моя.
wysługują się rosyjskiej propagandzie i dezinformacji.
Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформацію, яка натякає на те, що за цим нападом стоїть Україна, що це була українська провокація.
Rzeczą najważniejszą to stanowisko zarówno wojskowych, naszych służb, prezydenta i moje jest jednoznaczne.
Слідом за Польщею Латвія закриває повітряний простір на кордоні з Росією та Білоруссю. Рішення діятиме від сьогодні, щонайменше до 18 вересня, і може бути продовжене. Причина вторгнення дронів РФ у Польщу та російсько-білоруські навчання біля кордонів Балтії.
Tieša apdraudējuma šobrīd nav, bet rīcība ir ļoti svarīga un nepieciešama.
Наразі прямої загрози немає, але вжиття заходів дуже важливе та необхідне.
Mēs to esam darījuši aktīvi pēdējo mēnešu, pēdējā gada laikā.
Ми активно робили це протягом останніх місяців і минулого року, і, звичайно, ми робимо це зараз.
Mēs, protams, ka daram arī to šobrīd. Tieši tāpēc arī NBS ir sniedzis savu izvērtējumu par to, kādas pastiprinātas mērs mēs varam veikt.
Саме тому Національні збройні сили надали свою оцінку щодо посилених заходів, які ми можемо вжити. І сьогодні ми можемо оголосити, що з 11 вересня з 18:00 принаймні на тиждень до 18 вересня ми закриваємо повітряний простір у східній прикордонній зоні.
Arī vakar es uzdevu šo uzdevumu par izvērtēšanu, par gaisa telpas slēgšanu. Un mēs varam šodien arī paziņot, ka no šodienas, no 11. septembra 18:00 mums ir arī
У нас також є посилена місія НАТО з патрулювання повітряного простору, яка готова як до зльоту, так і до збивання дронів.
vakar arī Polijā.
Польща безстроково закрила кордони з Білоруссю через російсько-білоруські навчання «Запад-2025». Заборона руху в обидва боки діє від опівночі для транспорту та вантажних потягів. За словами очільника МВС Польщі Марчина Кервінського, її скасують, коли зникне загроза для безпеки громадян. Додам, що Литва також посилює охорону кордонів у відповідь на російсько-білоруські маневри. Навчання «Запад-2025» розгорнули на полігонах Білорусі та Росії до 16 вересня. На них нібито мають відпрацьовувати відбиття агресії.
Są wprost w Polskę, w Unię Europejską, manewrami, podczas których ćwiczone są agresywne wobec naszego kraju.
Ці навчання спрямовані безпосередньо на Польщу та Європейський Союз і включають сценарії відпрацювання агресивної війни проти нашої країни.
Decyzja ma charakter w 100% dotyczący polskiego bezpieczeństwa i będzie obowiązywać tak długo, jeżeli jakiekolwiek
Це рішення повністю стосується польської безпеки та залишається чинним стільки, скільки буде необхідно. Будь-яка ознака загрози Польщі чи нашим громадянам призведе до збереження блокади.
przesłanki zagrażające polskiemu bezpieczeństwu.
Зараз на білорусько-польському кордоні працює наш колега Зміцер Міцкевич, кореспондент Белсат. Пряме вімкнення звідти дивіться далі у програмі «Український фокус». Пропаганда може використати навчання «Запад-2025» для залякування. Про це попереджають українські прикордонники. За даними розвідки, Росія направила до Білорусі невелику кількість військ і техніки. Цього недостатньо для формування ударних угруповань, каже речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Органы пограничной службы выполняют, и несмотря на то, что в последнее время мы можем констатировать в усиленном варианте.
На кордоні Білорусі з Україною надзвичайних ситуацій не фіксують. До того ж, Україна постійно укріплює адмінмежу із Білоруссю, мінує найбільш загрозливі напрямки.
Але попри те, що їхня кількість на території Білорусі, хоч і невелика, не суттєва, але знову ж таки виключати будь-які провокації, які можуть створюватися на різних напрямках, ми не можемо. Як, власне, і щодо інформаційного впливу, для того, щоб нагнітати, для того, щоб змушувати і Україну, і країни Європи реагувати. Якщо говорити про нашу державу, то не виключаю, що таким інформаційним впливом намагатимуться вплинути, щоб Україна посилювала цей напрямок додатковими силами та засобами, а власне тим самим ослаблюючи більш загрозливі напрямки, де ведуться активні бойові дії.
США скасували санкції проти білоруської державної авіакомпанії «Белавіа» та планують відновити роботу посольства в Мінську. Про це під час зустрічі з білоруським диктатором розказав спецпредставник Дональда Трампа Джейсон Коул. За його словами, Білий дім прагне нормалізувати відносини з Мінськом. За словами Коула, відповідне рішення ухвалили під час його зустрічі з президентом США. Додамо, що напередодні цієї зустрічі Мінськ звільнив 52 політв'язні, серед яких громадяни Білорусі, Литви, Латвії, Польщі, Великої Британії, Німеччини та Франції. Президент Литви вже заявив, що санкції і звільнення не пов'язані.
Apie mainus žmonės už sankcijas tikrai neina kalba, jokių mainų šituo požiūriu negali būti.
Немає жодної розмови про людей в обмін на зняття санкцій. У цьому плані не може бути жодного обміну. Тож давайте оцінимо це як певне позитивне повідомлення.
Taip kad vertinkime tai kaip tam tikrą pozityvią žinią išlaisvintus žmones.
Людей звільнили.
У той же час лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська закликає Європейський Союз не послаблювати санкції проти диктатора Олександра Лукашенка. На її думку, скасування санкцій США щодо Белавіа може дозволити Росії закуповувати через білоруську авіакомпанію запчастини на свої літаки. За словами Тихановської, на сьогодні в Білорусі звільнено менше 4% політичних в'язнів і немає жодних ознак того, що диктатор Лукашенко змінить свою політику з цього питання.
Конечно, все эти инструменты давления, которые сейчас есть у США и у Европы, должны быть использованы максимально мудро.
Звичайно, усі ці інструменти тиску, які зараз є у руках і у США, і у Європи, вони повинні бути використані максимально мудро. І тому я дуже сподіваюся, що президент Трамп з його адміністрацією буде продовжувати ось цей гуманітарний трек по звільненню.
И поэтому я очень надеюсь, что президент Трамп с его администрацией будет продолжать этот гуманитарный трек по освобождению, но это не значит, что политику по отношению к режиму.
Але це не означає, що потрібно міняти політику по відношенню до режиму.
Голосування за проєкт закону щодо надання допомоги громадянам України у порядку денному в польському Сеймі. Спеціальний закон має врегулювати права іноземців на виплати та інші питання, пов'язані з допомогою Україні через війну. Що може змінитися для українців і чи продовжили вже парламентарі тимчасовий захист для наших громадян у Польщі? Запитаємо у Наталки Волосацької. Вона із самого ранку працює в польському Сеймі. Наталю, вітаю. Чи очікують в Сеймі рішення сьогодні? Що відомо тобі на цей момент?
Вітаю, Ганно. Власне, кілька хвилин тому закінчилося обговорення законопроекту. Усі парламентські клуби представили своє бачення змін до закону, а голосування почнеться аж під вечір. Нагадаю, що проект змін до закону про тимчасовий захист українців розробило Міністерство внутрішніх справ, його ухвалила Рада міністрів і віддала на обговорення до Сейму.
Кілька днів тому на офіційній сторінці Міністерства внутрішніх справ Польщі оприлюднили цей документ. З нього знаємо, що урядовці хочуть скоротити надання допомоги на дитину у розмірі 800 злотих у місяць. Пропонують, щоб такі виплати отримували українці, які професійно активні, тобто які офіційно працюють у Польщі, платять податки і внески до фонду соціального страхування. Управління соціального страхування щомісяця перевірятиме, чи були іноземці активні на ринку праці. Якщо так, то виплати отримають, якщо ні, то ні. Також перевірятимуть у базі прикордонників, чи людина не виїхала з Польщі. Також 800 плюс виплачуватимуть батькам, які виховують дитину з неповносправністю, але якщо ця неповносправність підтверджена польськими інституціями. Також є пропозиція залишити дитячі виплати самотнім мамам, які втратили чоловіка на війні. Але наголошую, що це лише пропозиції, за які депутати ще не проголосували. Також змін може торкнутися надання медичної допомоги воєнним мігрантам. Ганно.
Дякуємо тобі, Наталко, за інформацію. Стежимо далі, як проголосують. Це була Наталка Волосацька з польського Сейму, де сьогодні мають ухвалити зміну у законопроєкті, який пов'язаний із допомогою для українців, що втекли від війни до Польщі. У Києві презентували роман, написаний очима. Він має назву «Проти вітру». Його авторка – українська акторка та телеведуча Марина Бородіна. Жінка успішно будувала кар'єру спочатку в Україні, потім в США. Утім, рідкісна хвороба паралізувала 70% її тіла. Марина живе з діагнозом БАС – це боковий аміотрофічний склероз. Однак сучасні технології дозволили їй писати книгу рухом очей завдяки інноваційному пристрою Тобі Динавокс. Презентували книгу у Києві відомі українські актори.
Це величезне дякую за те, що людина продовжує дарувати цьому світу своє світло і намагатися передати щось, якусь цінність, яку вона для себе винесла, яку вона десь там побачила, бо книга саме про це.
Те, наскільки Маринка не здалася, наскільки вона показала, що хвороба – це не проблема, і те, що сьогодні ми знаходимося на презентації її книги, це дуже круто і дуже цінно.
Так минула перша половина п'ятниці. Ми дякуємо вам, що дивитеся, і продовжуємо стежити за ключовими подіями. Тим часом я передаю етер в руки колег. Юлія Єршова та Марек Сіранд готові осмислити глибше останні заяви світових лідерів та їхні дії. Своїм поглядом поділяться шановні гості аналітичних студій. Хто прийде і про що говоритимуть сьогодні в українському фокусі, дивіться.
Трамп виправдовує російську атаку на Польщу можливою помилкою. Тим часом у Мінську відбувається звільнення політв'язнів в обмін на скасування США санкцій проти Белавіа та розмови про можливість відновлення роботи американського посольства. Навіщо Вашингтону потепління відносин з батьком Лукашенком? Запитаємо екс-міністра закордонних справ України Володимира Огризка. Варшава закриває кордони з Білоруссю на тлі навчань «Захід-2025», де відпрацьовують ядерні сценарії. Наскільки це необхідна міра та чи не перетворює Москва воєнний вишкіл на інструмент шантажу ЄС? Говоримо з польським євродепутатом Міхалем Щербою. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.